Карма мені відомстила. Свердлив я тут дюрочку в грушці, щоб прискорити її висихання. Ну, то не важно, не столь важно. І накаркали мені прокляті хейтери біду. Така біда в мене сталася, що це триндець. Зараз всі хейтери будуть довольні. Знаєте що? Порвались мої лабутени, прикиньте. Капець їсти хоче, диви, як язика висолопив, триндець. Що тепер робити? Ой, чи це якось шуруповертом їх скрутити, чи як, народ, а ну. Хто не хейтер, посоветуйте, що робити з такою бідою. Диви. Люди добрі, що з капцем, диви. Як собака язика висолопив. Гав, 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 гав. Їсти хоче. Гав, гав, гав. Коротше, карамба. Чи це тут просвердлити саморезом, прикрутити ту підошву, чи це що зробити? О, не знаю. Наверно, вже треба ці лабутени списувати. Я там свої старі чуні заклеїв. Наверно, зараз піду перетягатися. Коротше, отака проблема. Так що каркали, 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 каркали ці хейтери, докаркали, що в мене лабутени спсувалися. Так, а тут що? Давайте ще я на всякий случай просвердлю дюрку, щоб побісити окончательно хейтерів. Так, тут дюрка сохне нормально. Тут. О, давайте ще тут, о, бахнем дюрку і все. Чекай, зараз включу вищу передачу. Коль сюди додивились. Бачу, актив є, хейтери біснуються, питали, нащо свердлити? Щоб хейтери біснувались, що ви не знаєте нащо? Так. О, як хорошо гризе. Оба! Чи лишити? Ні, лишу, напевно, скворечника. Може, якийсь скворець прилетить і буде тут жити. Все. Грушка це вже таке, її життя потріпало. Якщо хтось сюди дивився і кому дійсно цікаво, на що я його свердлю, мені ця грушка не треба. Цій грушці 15 років, за 15 років, бачите, що з неї виросли, нічого з неї не виросли. Тут якась паршива підщепа. Я цей радок грушок буду викидати, це мій город. Бо любителі розказувати, що мені в себе на городі садити. Я цей ряд грушок викидаю і тут посаджу яблуні. Того, що зараз скажуть, що я паршиво доглядаю. Ні, це гамняні щепи, якщо чесно. Далі, ондо, подивіться дерева. Нормальні людські дерева. А взагалі я там молодий садок посадив. Ці грушки на корчування викорчовую і тут посаджу якісь нормальні старі сорти. Я взагалі любитель старих сортів, не знаю хто як. Хочу собі Антонівку якусь посадити, папіровку, так і во щось. Іменно ці такі старі прикольні сорти. Якщо, може, хтось знає якийсь толковий питомник, де можна купити і де не надурать, не пришлють якоїсь байди, то можете посовітувати. Оце хочу весною викинути, коли земля буде м'ягенька, і посадити тут яблуньки.